Коли ти правильно вибираєш сусідів, вони допомагають тобі правильно спілкуватися з твоєю жінкою. Оля Сергіївна, а підійдіть, будь ласка.
Боже, що це таке? Боже, а що це таке за витвір іскусства такий?
Така ікебана для вас.
Боже, це що дядь Вася знову нарвав?
Так.
І знову ми потім по п'ятій траві. <laughs> Капець, як гарно, боже, як гарно.
Вони ще розквітнуть, буде взагалі круто. Треба їх поставити кудись в щось.
Капець. Знову я отримала ось таку букетну красу від свого сусіда. Ну а ви знову на каналі Ukrainians foryou, на якому я вас щиро і вітаю. Невеликі гортензії відокремила і поставила їх на своє робоче місце. Нехай стоять тут, радують мене і дарують мені якесь таке натхнення на мої робочі звершення. Ну а говорячи про роботу, то в мене продовжується такий садово-творчий процес по благоустрою нашої ділянки. Є тераса, однак, знаєте, не вистачає затишку, не вистачає зелені, тому навколо тераси будемо висаджувати рослини. Тут у нас низькоросла гортензія, сорт Бобо, висота досягає кущика десь 50-60 см. Далі в нас іде хвойна красуня. Сорт хвої, ви знаєте, я не знаю, вона у нас акційна, виглядає досить прикольно, сказали, також низькоросла. І додаємо композицію з злаковими. У нас тут війник Карл Фостер і пенісетум. Але, щоб висадити їх для початку, нам треба знову ж таки зняти верхній шар газону. Цим сьогодні і займаємось. І як ви бачите, форма клумби в мене досить таки незрозуміла. Хоча зараз тенденція садів до того, щоб оформлювати клумби досить таки зрозумілої форми, чи то квадратної, чи то прямокутної, так легше в зонуванні, в обслуговуванні, якщо є поряд газон з клумбою, його так легше косити. Однак, ви знаєте, правила існують для того, щоб їх і порушувати. Я бачила безліч аматорських садів, в яких присутні клумби також незрозумілої форми, але сад виглядає затишно, надихаюче і досить красиво. Тому я так думаю, що ми повинні в наших садах втілювати самі наші побажання і наше бачення краси. В будь-якому випадку ми можемо все це і пересадити. І як ви бачите, справи в мене на клумбі продвигаються, вклали ми стрічку і висаджую гортензії. Як правило, під гортензію добрива пролонгованої дії. І знаєте, поки викопувала газон, все ж таки прийшла ідея висадити кущі хости між гортензіями. Хоста в мене має таке біло-зелене листя, і я думаю, воно гарно буде компонувати з білим суцвіттям гортензії Бобо. Однак, ви знаєте, питання лише в тому, що хоста – це все ж таки тіньолюбива рослина. От як вона поведе себе на цій сонячній ділянці, оце під питанням. Але будемо спостерігати.
Ну ось, моя клумба на даний момент має ось такий вигляд, однак це ще не фініш. Найближчими днями купимо кору і все це діло покриємо. Ну а зараз запрошую вас на свою кухню, де починаємо з вами готувати блинчики, бо ввечері я чекаю сусідів, які прийдуть сьогодні до нас в гості.
Чого ти плачеш? Що, Нікітос, що, не додивився за тобою, ні? Ні? Як ти впала? Між кроваттю і стінкою провалилась ножка, да? Моя зайка. Ой, натерпілась ти. Не кажи нічого. Зараз ми з тобою блінчики замотаємо. Будеш допомагати мені? Поможеш, зайка, поможеш? Та поможеш, ти мене хазяйка. Ти мене дуже скромна хазяйка.
І так, приготування мої завершуються, гості мої вже в дорозі. Ну а вам бажаю оточувати себе людьми, які вас мотивують, надихають і поряд з якими ви хочете ставати кращими. Тому витрачайте час на якісне живе спілкування. Дякую за перегляд цього відео, став вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових наших зустрічей.